На столичному В Д Н Г відкрився кінолекторій «Просто неба». Любителів кінофільмів не зупинила навіть раптова злива.
Ми очікували, що це відмінять все, але ну, я дуже вдячна, що все-таки провели лекцію і можна було отримати цей корисний досвід.
Мені це зараз максимально в тему, оскільки я збираюся вступати в таку акторську, точніше не акторську, а кіноіндустрію, кіносферу, тому мені максимально потрібно підготуватися.
Відвідувачі першого кінолекторію згуртувалися під наметом і під ритм дощу насолоджувались зустріччю.
Думала, що людей насправді взагалі не буде, але люди прийшли, як би це дивно не було. І ми дуже вдячні, бо це говорить про їхнє бажання дізнатися більше про українське кіно. Власне, чому ми тут сьогодні і зібралися. Тому лекцію провели.
Платформа кіно та телебачення «Київстар ТБ» підтримує динамічний розвиток вітчизняного кінематографа, а тому створила спільно з українською кіношколою ексклюзивну можливість зазирнути за лаштунки виробництва фільмів. Директорка кіношколи Альона Тимошенко каже, подібні лекції відбуватимуться двічі на місяць та обіцяє на кожну з них запрошувати мастодонтів української кіноіндустрії.
Українських режисерів, акторів, операторів, продюсерів. Будемо залучати велику аудиторію до обговорення, будемо говорити про кінопрофесії і будемо дивитися кіно.
Наступного вже сонячного вечора кінофани зібралися на лекцію сценариста найкасовішої української стрічки «Мавка. Лісова пісня» Ярослава Войцешика. Він поділився із відвідувачами секретами успішної роботи над сценаріями.
Завдяки цьому якраз, можливо, хтось для себе е, зрозумів, що о, а можливо, треба спробувати, треба щось написати, набратися мужності, зрештою.
Виступ Ярослава збурив шквал запитань, а дружній формат заходу дозволив кожному отримати відповідь від іменитого сценариста.
Кінолекторій просто супер. І мене справді цікавило питання, і до зараз цікавить питання культури під час війни. Я мама двох дітей, і мої діти, я хочу, щоб споживали український контент, українське кіно.
Такі семінари, такі лекції, вони а, заставляють замислюватись людей і висловлювати свою думку. А своя думка – це розвиває людей.
До речі, за найкраще запитання організатори підготували його автору спеціальний подарунок. Після закінчення лекції розпочався спільний перегляд фільму. Але перед цим кожен гість отримав традиційний кіноснек – попкорн. А далі серед садів В Д Н Г залунали кадри фільму Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург».
Скажіть, чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу?
Ні.
Безкоштовний фільм від українських та світових кіновиробників тут показують кожного вечора. А у вихідні вдень для малечі транслюють мультфільми. Платформа кіно та телебачення подбали й про комфорт відвідувачів. Тут й крісла, мішки, дивани, столи, фудкорт та навіть тематичні фотозони. І все це працює попри відключення світла. Вхід на кінолекторій безкоштовний. А слідкувати за анонсами наступних лекцій можна в телеграм-каналі «Кіно для тебе. Реслінг, серіали, новини». Медіапартнерами кінолекторію стали один плюс один медіа, Т С Н ю а, Главред та Ти Київ.